Вправа тисяча сто вісімдесят два. Розчин містить чотирнадцять відсотків солі. Скільки кілограмів розчину треба взяти, щоб він містив сорок дев'ять кілограмів солі? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є сорок дев'ять кілограмів солі, то це складало чотирнадцять відсотків деякого розчину. То знайдемо спочатку, скільки буде один відсоток цього розчину. Отже, для того записуємо перша дія. Нам треба сорок дев'ять кілограм поділити на чотирнадцять. І це дорівнює. Що означає поділити на чотирнадцять? Це поділити на сім і поділити на два. Це і буде поділити на чотирнадцять. То ми записуємо, що це означає, що сорок дев'ять треба поділити на сім, ну і поділити на два. І це дорівнює. сорок дев'ять, що ділиться на сім, це буде сім. А сім, що ділиться на два, це буде дорівнювати три цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це у нас становить один відсоток. один відсоток розчину. Гаразд. Тобто один відсоток розчину, загальної маси розчину становить три цілих п'ять десятих кілограм. А скільки ж тоді весь розчин? Треба тоді три цілих п'ять десятих помножити на сто, тому що весь розчин – це сто відсотків. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба три цілих п'ять десятих помножити на сто. І це дорівнює. Множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то це у нас вийде триста п'ятдесят. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Тобто триста п'ятдесят кілограм записуємо розчину. Містить сорок дев'ять кілограм солі. Є? Тобто, якщо ми візьмемо триста п'ятдесят кілограм розчину і чотирнадцять відсотків цієї суми буде міститися сіль, то ми отримаємо якраз сорок дев'ять кілограм. Записуємо відповідь. Скільки кілограмів розчину треба взяти? Записуємо триста п'ятдесят кілограм. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.